Всім доброго дня. 14.06.25. Луцьк, компанія «Автоброкер Сервіс», авто з Кореї. Як завжди, хочемо похвалитися машинкою, яку ми привезли для нашого клієнта. Kia Carnival 2015. Автомат 2.2 дизель, 9 місць, сімейний мінівен, рідний пробіг 204 тисячі. Машинка просто в шикарному стані. От на таких гарних дисках. Машинка в нас повністю в рідній фарбі, без косметики взагалі. Виглядає просто шикарно. За машинкою дивилися, ухажували. Якихось там великих скол, царапін, таких, яких, от, знаєте, смущають трохи. Слава Богу, немає. Дійсно, дуже-дуже гарний стан. Машинка просто ураган. 15 тисяч під ключ став цей апарат. Так, розказую, що по комплектації. Безключовий доступ, ну, там запуск з кнопки, електропакет сідушок. От, так воно все виглядає. Дивіться, який стан, карти дверей, сідушечки. Ну, чуть тут трошки просижена, але ну, то таке справа. Вон, дивіться, стан просто шикардосний. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви, вентиляція, все, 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 все є. Два бардачка, два подстаканника. От такі, тут подстаканники для заднього ряда. От такий цікавий бардачок. От тут у нас розеточка на 200, і зарядочка, переходники. От так воно все так круто виглядає. Тут у нас з двох сторін електродвері, що з однієї сторони, що з другої. Машинка от тільки приїхала опять, от тільки ми її згрузили з автовоза. Вже сьогодні, зараз через пару годин будуть клієнти. Нічого не чистимо, як завжди, нічого не миємо. Як привозимо, так і віддаємо. Ось так воно все виглядає. Тут ззаді ще такий ряд, ну зараз дійдемо, покажу, в принципі. Ось так тут дверні карти ззаду виглядають. Так воно все виглядає спереду, подивіться. Не люблю робити просто такі от довгі огляди. Це все вже можна давним-давно знайти в ютубах. Вже 10 разів ці машини оглянули російські, наші блогери і т.д. і т.п. Ну, але отак от, просто щоб ви подивилися. У нас таких машин майже на Західній Україні немає. Так само електробагажник.
Ось тут у нас 7 місць, ой, 6 місць. І от ще 3 додаткових. Виймаються. Опа. Хопа. І все. Повноцінний дев'ятимісна машина. Так воно все виглядає, вже не буду сідушки піднімати. Ось так. Ну, да, там ззаді місця не так багато, але в принципі, якщо десь треба в дорогу і треба десь виїхати дев'ятьом людям, без проблем. Чесно скажу, самому вона мені дуже сподобалася. От так все легко складається. Проблем тут взагалі ніяких немає. Ладно, я що вже там не буду лізти. Отак салончик виглядає, свободний прохід до задніх сідушок. Тут у нас теж електродверка. Ось дивіться, салончик, що з однієї сторони, що з другої. Все просто в чудовому стані. Ніяких хімчисток, нічого тут в машині не потрібно. Шторка на дверях з однієї сторони, з другої теж є. Вон все піднімається. Все є. Комплектація дуже-дуже жирна в цієї машини. Ну, шикарна машинка, що тут скажеш? От ще вигляд. От всякі такі кармашки потаємні. Тут такого хватає. Ну, два бардачка показував. Отак воно тут все виглядає. Куча кнопок на підсвітку. Ну що? Купили ми там цю машину в Кореї за 6800 доларів. От вам так такий орієнтір. Дуже-дуже гарна машинка. Хто хоче собі таку машину, нагадаю, 15 тисяч під ключ стала дана машина. Пишіть, дзвоніть, посилання, номер телефону в шапці профілю. Звертайтеся, привеземо вам гарну машину, дешевше ринку України. Повністю її перевіримо і привеземо вам машину, ну, дійсно, дійсно в гарному стані. От, як самі бачите, завтра клієнти приїдуть, ой, зараз кажу, клієнти приїдуть через пару годин. Машинка вся блистить, нічого тут не треба полірувати. Ну, дійсно, дійсно, дуже-дуже гарний стан. Дякую клієнтам за довіру. Думаю, вони сьогодні будуть дуже-дуже раді в мене. Но все рівно переживають. <laughs> Гроші заплатили, машини нема. Всім дякую, гарного дня.